Новий рік не за горами. Список необхідного складений. Оселю прибрали, залишилось купити ялинку і не забути про іграшки та гірлянду. Пункт витрати залишаємо вільним. Тримаємо інтригу, але для вас ми вже про це дізналися. Сім'я Андрущук у повному складі вирушає на передноворічний шопінг. За живою ялинкою вперше. Це бажання чотирирічного Назарка.
Роками ставили штучну, раді сина хочемо живу. Правда?
Да.
Гарна жива ялиночка.
Да. И даже фонарь кружочек.
І пахне.
И пахнет.
У Вінниці лісову красуню можна придбати на 5 ринках. За ялинку продавці просять від 80 до 200 гривень. Однак цьогоріч популярністю користуються сосни, адже вони витриваліші і стоять понад місяць. Їх до Вінниці везуть з усієї України. На кожній чіп з інформацією, звідки вона та коли її зрубали.
Саме більше, що вони хочуть, щоб в ній було 4 яруса. Коли в ній є 4 яруса, вона дуже пишна. В ній дуже мало видно стовбура. Щоб вона була зелена, всі хочуть. Коли жовта, всі думають, що вона місяць була як зрізана чи два. Хоча це залежить від ґрунту. Чи він пісочний, чи вона в землі.
Ціна за дерево залежить не від висоти, а від того, наскільки воно пишне, каже продавець.
У цій сосні ціна десь іде гривень 220, 230, така коливається. Висота її приблизно 2 метри. Якщо взяти такі більш пишніші, ми їх по 250 продаємо.
Дякуємо вам.
Ялинку придбали. Наступний крок – прикрасити її. Як обрати стиль, знає продавчиня Наталя Даниленко. Вона цією справою займається вже багато років.
Червоний колір, жовтий колір. В основному, які на петушок червоного кольору цього року. Так що, що дощик, що іграшки, в основному вибирають червоного кольору.
Вибір, очі розбігаються на будь-який смак та гаманець. Наприклад, ось ця скляна, яку в моєму дитинстві вартує 45 гривень. Однак вінничани обирають все ж таки пластикові. І не тому, що це дешево, а тому, що практично. Втім, саме новорічні іграшки часто бувають небезпечними. Через неякісну гірлянду ялинка може спалахнути. Аби не помилитись у виборі, прикрасу радять купувати якісну. Увагу слід звернути в першу чергу на дріт. Він має бути міцним та у декілька шарів.
Гірлянди починаються від 100 лампочок по 60 гривень і до 500 лампочок 300 гривень. Це йдуть ледовські гірлянди, які не гріються, хорошої якості вони. Цьогорічні це, виходить, новенькі такі, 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 тобто в них інша лампочка.
В середньому двохметрова ялинка вартує 150 гривень. Стільки ж іграшки на неї. Дощик ми не купували, наразі він не в тренді. А от за гірлянду заплатили 150. Всього ми витратили 450 гривень. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.